А на годиннику 53. От жаль. Також я щось дуже сильно хочу їсти, напевно, зараз буду смаколики. Наприклад, <laughs> бутерброд. Я вирішив зупинитись на зупинці на ось такій дуже цікавій. Ну, в принципі, звичайній. Їду, значить, <laughs> коротше. В принципі, ось велосипед стоїть. Машини заважають зняти відео нормально. Жаль. Ну ладно. Тоді не буду знімати. Я сюди їхав, тому що я не знаю чому.